Всім привіт, друзі! Не знаєте, як прив'язати гачок? Тоді це відео саме для вас. 5 простих способів в'язання гачків до повідка. Поїхали! Перший спосіб називається веретено. Беремо наш шнур, протягуємо вушко, складаємо вдвоє, другим пальчиком тут притижимаємо і перекручуємо, тільки йдемо не до гори, а донизу. Так, раз, два, три, чотири, п'ять разів. 4. І протягуємо в наше вушко, в нашу вот эту петельку. Раз. І затягуємо. Раз. Все. Лишнє відрізаємо і готово. Перший спосіб, як прив'язати гачок надійно та швидко. Ось так. Лишнє відрізаємо і все готово. Другий спосіб кнутовий, або інша назва повідковий. Для цього нам потрібно провести шнур в наше вушко, інший кінець протягнути вздовж гачка. Ось так. Потім скласти його вдвоє. І оцей ось кінець, який ми протягнули через вушко, обмотати через ці дві нитки, через ці два шнура 6, можна 7, можна 8 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І тепер оце все змочити і протягнути цей кінець в нашу петлю. Раз. І затягуємо. Тримаємо інший кінець та затягуємо. Все. Ось такий ось другий спосіб, ось такий ось вийшов гарний та надійний вузол. Третій спосіб називається каліфорнійський вузол. Беремо наш шнур, складаємо вдвоє, протягуємо в наше вушко. Тепер робимо петлю Раз. Чуть-чуть підтягуємо. І ось цей наш край, що вийшов, протягуємо між гачком. Так, раз. І тепер просто затягуємо. Раз. Все. Лишнє відрізаємо, і наш вузол готов. Четвертий спосіб називається кривавий. Беремо наш шнур, протягуємо ось так вушко. Тепер складаємо вдвоє, тут придержуємо пальчиком і робимо один оберт. І ось цей кінець протягуємо в нашу дирочку. Раз. І затягуємо. Все дуже просто. Це один із найпростіших та достатньо надійних вузлів. І п'ятий вузол. Назву я не буду казати, так що хто знає, можете написати в коментарях назву цього вузла. Ним я користуюся майже завжди. Протягуємо нашу нитку в вушко. Робимо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 обертів і протягуємо її назад в це же вушко та підтягуємо. Готово. Такий швиденький та надійний вузол. А назву пишіть в коментарях, якщо знаєте. Ну і все, друзі. Ось такий ось вийшов ролик. Кому було корисно, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Все, до зустрічі!